Що, Саня, там? Давай, скажи подписчикам доброе утро.
Доброе утро.
Ты сегодня на легком, да?
Вставайте, какайте, пийте кофе, потом ще раз какайте і йдіть ловить рибу.
Что уже, ты готов, да? Ты на легком сегодня. Без, без чемоданов, без ничего. Идем. Сейчас пешком будем ловить рыбу. На секретном ставку.
Дуже секретно.
Под кодовое название «Петушки».
На Ворсклу лежит.
Гля, а що ти таке в тебе?
Ух ты, ты там, блядь, по спиннингу, по-моему, топчешься.
Это, блядь. А ну, подержи.
Ні.
Стасян говорит, бери коробку, выбирай себе, блядь, любую приманку.
Да, яку ти вибереш це?
Сразу сказал, какие самые дорогие, блядь.
А, у меня с собой нет, я тебе показал, там еще блесен еще куча есть.
Глянь, які маленькі.
Давай, какие.
Крутых.
Тек. О, глянь, там он, там написано прямо на ньому.
Вот это япошки. Да.
Личинка, да?
Угу.
Такого-то древесного жука.
Це на маленьку рибку, да?
Да что на маленькую, на и на жереха, и на головля, на крупного.
Щука теж, да, буде брати?
Да, вот мелкие пиздюки вообще тут по грамму, бля.
Ну це не на ставках, да? Це на річечках.
На речке, да.
Глянь, по граму, да?
Такие малесенькие, да, грамм полтора.
Страйк Про, які хочеш.
Ну ты на всякий случай
Да.
Ти береш з собою сьогодні?
взял на головля коробку.
А є чабі мінол?
Не-не-не. Ой, тут нету. Тут нету. Ну, вот это флагмановские, типа, э, похожие на них, но это типа не то.
Ну ти сьогодні не береш эту коробку.
Да нет, конечно.
А що береш?
Да беру что, на щуку, на судака.
Коробку оту цілу?
Да не.
Просто маленьку сумочку, да?
Да, что у меня тут? Отдельно мандулки. Ну и отдельно все подряд тут.
Трошки воблерков, силикона. Нормально.
Как-то так.
Ну що, короче.
А я на черв'яка буду ловить.
Та я тоже.
Викопав красного.
А чо не на виползка?
Дождевого. А сейчас
На свого виползка.
не влізе.
Понял. Крючків таких ще не придумали, да?
Оснастить нічого. Так що, закриваю, да, да?
Да, давай, закривай, рибачить ідем.
Ща, подожди, Саня, где?
Так, отаким он дружним строєм ідем шукати місто, бо тут везде сьогодні зайнято карпятниками. Хоча нам сказали на охрані, що місто ми знайдемо. Ну, зараз подивимося, заодно і спитаємо, чи клює у них там короп. Ну, а ми по спінінгу. Пацак один на трьох. Ну нічого. Короче, дивіться, у нас тут яке приключення он з утра. Я вам зараз покажу, гля, що твориться. Тут він отакий косий. Можна і наїбня зловити.
Надо ще ж і на відео знімати.
А, ну да.
Як вони будуть падати. Вон уже і садочок висить. Ладно, що. Сейчас добираємося до точки. Так, що ми з Саней сразу йдемо, робимо по пару забросів на точки, до десяти максимум. І переміщаємося місто на место. Вон подписчики наші тоже ловлять. Есть поклевки? Ага. А мы туда на угол сейчас підемо. Там по-любому должна рибка стоять. От дивись, камиш тут. Дивіться. Ось такий ось тут, типа як невеличка заводь. Саня там на углу став, он кидає, ветки збива. А я зараз отут туди он кину під камиш і піймаю там щуку на оцю ось силіконочку. Погода сьогодні просто шикарна, да, Саньок? Правда, ніде не доїдеш, гляньте, он тут місили грязючку. Рибачки повиїжджали. І дощик накрапає. Ну, погода сьогодні, Саня, щуча чи судача? Щуча, каже. Вон, мусор поскладали. Мангальчик теж є на місці. Ху, рука болить. Саня веде туди на рибні точки. Зараз за ним буду чимчикувати. Саня, он дід дзвоне, заказує рибу, каже.
А, да не, я ж на это, я ж на хищника дядя.
Піймай мені, каже, внучара хищника.
Я на хищника.
А просить, мабуть, карася.
Я говорю, на хищника, дядя.
Що ми з Саньком, з Саньком ще пробуємо тут ось на цьому корявому мостику зловити. Бо щось уже у нас одинадцята година, покльовок нема. Надо на ту сторону перейти. А як це зробити в таких черевиках? Не знаю, не знаю. Хорошо, що носки не промокають. Ну, нема покльовок. Тишина. Хлопці там по маленькому судачку взяли, бачив, а у нас тишина. Вон диви, тяне, Саня. Дивись, на блісну. Дивись. Маленького судака. Дур... Судак дурак, да? Щупак. Хм. Отак от. Дождевая погода, значит, надо по сезону одеваться, а не ходить оце вот таких от черевичках. Саня он пішов по наружній стороні, бо в нього короткі, а Стасян он погріб. Гляньте, все равно. Есть риба.
Есть. А! Прикинь. Ну уже, дивись, а ну на що, на що?
Час, час дня.
Час дня. Оп, без п'ятнадцяти. Давай, Санек, добий його.
Ще.
Отак от. Так тут даже рибаки приїжджають, да, в обід. Питають, що клює. Кажем, та ще не клює. Ну, а так то ви рано приїхали, треба в обід приїжджати. Отак от.
Судак теж, бач, на
Вон дивись, он пацак, бачиш, достає он дядька. Зараз буде брати рибу. Так що час дня тільки почала клювати рибка. Дивіться, ось яка тут прям місцинка, травичка зелена. Ось беседочка. Вон там сіжа. Сідай, лови рибку. Коротше, ми минулого тижня показали цей ставочок. Ну і сказали, що нам не подобається то, що їхати далеко, щоб заплатити за білет. І от вам сразу реакція адекватної адміністрації. На цьому тижні вже можна заплатити прямо тут. Прямо під'їхати до сторожки охорони і там заплатити. Пообіцяли найближчим часом встановити таблички з номерами телефонів, з реквізитами для оплати. Так що те, що нам не понравилось, сразу взяли до уваги і, як сказати, недоліки усунули. Приємно, що нас дослухаються. Та й в принципі приємно, що е, дослухаються до зауважень своїх клієнтів, відвідувачів. Е, видно, що ну, водойма розвивається. Тут навіть зробили доставку їжі. Та не просто їжі, а там шаурма з дичини буде. Так що скоро тут буде не тільки назва Європейський фонд розвитку, а ще й європейські умови. Багато планів, перспектив у адміністрації. Ну, що з цього буде, ми будемо вам показувати, будемо періодично сюди заїжджати, знімати і показувати, як тут все відбувається. Приємно, що під час війни люди не бояться займатися, вкладуватися, розвивати риболовну інфраструктуру нашої країни, зокрема Харківщини. Отакі от діла. Ну а ми пішли далі. Зараз буду, будемо збиратися до кучі та шукати рибу, бо ми щось розсипались всією нашою бригадою по всьому ставку. Так що будемо показувати рибалку вам. Дивіться, сьогодні отак ось після дощика трошки грязненько ми місимо грязюку. Ходимо, шукаємо вокруг ставка, шукаємо рибу. Хоч і думали, що воно така погода після дождя, Що проклюнеться хижак. Ну щось поки не проклюнувся. По маленькому там хвостику зловили, а такого, щоб прям клювало, ще не було. Ну нічого, ждемо після обіднього виходу, як завжди. Так, в Сані прижимчик, подбивчик или ударчик.
Думаю, ракушка. Ракушка.
Щось одне із трьох. Єсть, дивись.
Ой, а як упирався, блядь, я, наверное, там за щось держався, блядь.
Диви. Дивись, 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 дивись. Опа, гля, стекло, да?
Е.
Ти його сирим з'їсиш?
Да.
Ну таку можна і сирим їсти, да? Альденте.
Ось такий у нас.
О!
<laughs>
Ну,
Спасен или нет? Він хоч у воду впав вже.
та вон туди, да. А, вон він.
А, вон він.
Так що, давай його возьмем.
Та ні, він уйде.
Ну, дивись. Що ти підеш чи ні? Сюди, сюди ти. Давай я руками піймаю ще раз.
Та ти не піймаєш, ти не спускатися надо.
Та чого, якщо, якщо на коліна став.
Зараз нирнеш.
Опа! Дивіться. <laughs> Один-один, Соня. <laughs> Короче. Так, таку рибу ми,
Добирав, да?
да, отпускаем. Що, прям под берегом взял?
Ну да, недалеко.
А ну покажи. Гля, ну это именно як бас.
Это хороший окушок, да.
Ну за край взял. А ты говоришь, на оранжевый никогда не ловив.
Ну вот тебе оранжевый.
Ну як я? Покажи ж возьми.
Сейчас ты. Вытащу.
Тіога, да?
Ух ты же.
Така приманочка сработала.
Стоять.
О, красивый. Пощекочи ему. Оп. Хорош. Что, выкидываешь?
Ну да.
Давай.
Лови, братишка.
Так, даже на платнику рыбку отпускаем.
Ну конечно. Если не отпускать, вообще потом в следующий раз ничего не словим.
Ну.
<laughs>
Потому что кроме нас ее сюда никто не запустит.
Ну конечно.
<laughs> Хоть и платник.
Да.
Как бы ни странно звучало это. Дощик пускается. Будем уже скоро домой собираться. Дивіться, яка погодка началась. Дощик. У нас це не ляка, ми ловимо далі. Бо якраз тільки клювати почали по такій погодці. Оп, дивіться. Взяв дядька рибинку. Зараз глянемо, що там. Щось лобатий. Потягнув на берег, диви. Диви, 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 диви. Щас ще впаде, йопт. Диви, диви, диви. Я. Акуратно, дядька. <laughs> Нормально.
Бігом повалік, бігом, бігом, бігом. Щоб ніхто не бачив. А ну випусти или ні, як думаєте? Короче, як я це ставка з цього забрати? Уже он і машину підігнали, вже і вещи всі зібрали. Ні, не хоче. Саня, зараз прута виламаю. Буду з палкою заганяти тебе додому з рибалки.
Лозину.
А?
Лозину.
Лозиною, да. Диви, вже ноги грязні, весь засрався.
Один я не здаюсь. Кліщав.
В кліщах. Що тобі за це дома казати?
Я ж не здаюсь, Жек.
Мамка дома надасть тобі по сраки.
Пока не вловлю, не уїду.
Короче, поки не влови, каже, не поїду. А вон диви, риба прям гуля, Саня.
Та начала гулять только-только.
Да? Так що спінінги собираємо?
А, уже зібрались?
Ми вже зібрались, да.
А, ну сейчас забросик сделаю. Последний забросик.
Давай, последний забросик, рибку покажеш подписчикам.
Ага.
І поїдемо.
Ну давай.